Що, де я? Що, зараз ранок чи що? А, де я взагалі? Чому я не на поверхні? Це що, бункер якийсь? О, через ці двері можна вийти. Не зрозуміла. Не зрозуміла. О, тут, напевно, цих дверей 102. Ні. Ні. Ну, добре, давайте відчиняти. О, а, друзі, я не бачила, що. Це що, лава? Це що? Фух. Що це за дирка? А, звідки тут вода? Добре. А чому я тут? Ну, добре. Ні, тут їди. Так багато. Класно. А що в сундуках? Ого. Ого. Ну тут вже явно щось не те. Ну добре, я знаю, що картоплю, по-моєму, можна садити. Що давайте посадимо. А хоча в мене немає. Хоча. У мене є тут дерево, не знаю, хто це сюди клав, але точно не я. Все. Із цього я ж зараз. А мене немає верстака. Я не знаю, звідки тут це. Ну, схоже, що не знаю. Реально не знаю. Схоже на щось, ну, типу, я не знаю. Ну, що це типу виживання в лаві. Типу таке. А, до речі, друзі, всім привіт! Сьогодні, як завжди, я знімаю Майнкрафт, Мультикрафт. Так, Мультикрафт. І, схоже, я сьогодні виживаю в лаві. Воно називається "Виживання в лаві". Давайте посадимо кукурузку та картоплю, щоб в мене їжа була. Ну, просто посадимо. Сюди картопельку. Саджаємо, саджаємо.
А сюди кукурузку. Так, ось так. Ось так. Так. І ось так. Так. Ну, вроді все посадили. Тепер ждемо, доки виросте. До речі, я десь там в скриньках бачила, що в цій тумбочці є ось таке зілля. Давайте спробуємо його випити і подивимося, що буде. А, це зілля безсмертя. Давайте вип'ємо, може, і виберемо з лави. Я не знаю, воно скоро все тут зальє.
Ау!
Класно. Добре, що я на поверхні. Стоп. А що це було? Краще знову. Нічого дивного вам не здається? Не знаю. Краще буду обережна. А!